Різні країни щороку публікують списки найбільш небезпечних професій. У кожній країні свій такий список. Щорічно робітники гинуть або стають інвалідами, страждають від професійних захворювань. На світі багато складних і небезпечних професій, люди яких професій живуть найменше. Не завжди небезпечна професія пов'язана з ризиком для життя, як, наприклад, робота в поліції або служба в армії. Є спеціальності, здатні значно погіршити самопочуття і скоротити життя, будучи важливою частиною життя. Робота не повинна ставати причиною виникнення хронічних захворювань. Служба в армії небезпечна і важка, значно може скоротитися тривалість життя електриків, інженерів, механіків, укладальників труб і сантехніків. Небезпека пов'язана з азбестом, який викликає рак легенів. У сімдесятих роках цей матеріал широко застосовувався в будівництві, може скоротитися життя через легеневих захворювань у тих, хто працює в цехах з виробництва мармурових покриттів і цементу, вдихаючи пил оксиду кремнію. Люди ризикують захворіти на силікоз, цим же небезпекам піддають себе працівники будівельних підприємств і працівники цехів, де виробляється кераміка. Виробництво цементу дуже небезпечно для здоров'я, менше живуть пожежники, так як часто знаходяться в стресових ситуаціях, що стає причиною інфаркту. Велика ймовірність розвитку меланоми у пілотів, вони багато часу проводять на великій висоті, де знижені захисні властивості атмосфери. В результаті через космічну і сонячну радіацію підвищується ризик захворювання на рак шкіри. Водій автобуса – шановна професія. Життя шофера легкої не назвеш. Через тривале перебування в сидячій позі у них нерідко з'являються болі в спині. Крім цього, вони схильні до високого рівня стресу, що стає причиною появи серцево-судинних захворювань. Водій постійно ризикує потрапити в аварію. Згідно зі статистикою, ця професія несе в собі більше небезпеки, ніж професія поліцейського і навіть пожежного. Робота пожежників вважається шкідливою і небезпечною. Робота патологоанатома пов'язана з взаємодією з формаліном, який є канцерогенною речовиною. Будь-канцероген при частому взаємодії з ним несе в собі небезпеку захворювання пухлиною мозку і лейкемією. Саме тому працівники моргів, похоронних бюро і патологоанатоми схильні до великого ризику. Чому люди вибирають небезпечні професії, вибираючи рід занять? Люди зазвичай звертають увагу на те, чи небезпечно воно для здоров'я і життя, навіть знаючи про будь-якої небезпеки, але бажаючи займатися улюбленою справою.
Деякі люди вибирають потенційно небезпечні професії. Робота далекобійників часто пов'язана з ризиком, причиною тому може бути тяга до гострих відчуттів. Буває, що професія обирається виходячи із заробітної плати або через те, що іншої роботи в певному регіоні просто немає. Іноді на питання, чому людина вибрала якусь конкретну небезпечну професію, він відповідає, що нічого іншого робити просто не вміє. Найнебезпечніші зі звичних жіночих професій вчені прийшли до висновку, що такі поширені серед жінок професії, як вчитель, секретар, стюардеса, продавець-консультант, загрожують серйозними захворюваннями. Всі вони пов'язані зі спілкуванням, а значить, зі стресовими ситуаціями, з яких потрібно вийти гідно, але є у цих професій ризики, властиві тільки їм, тим, хто п'ять днів на тиждень виконує функції секретаря, часто знайомий тунельний синдром, защемлення серединного нерва в зап'ястному каналі є привід для занепокоєння, якщо німіють кисті рук і зап'ястя. Шкіра на тильній стороні долонь починає поколювати, після чого виникає тупа тягне біль, якщо не звертати на неї уваги або гасити болезаспокійливими препаратами, в результаті неминуче хірургічне втручання. Сидяча робота стає причиною багатьох захворювань вчителя через перенапруження голосових зв'язок часто страждають від хронічної ангіни. Крім того, під час тривалої розмови швидко висихає задня стінка глотки, що робить її вразливою для вірусів і мікробів. Ще одна проблема вчителів – постійний стрес організму стюардес загрожують такі фактори, як зміна гравітаційного тиску, впливу озону і космічної радіації, небезпечні компоненти палива, шуми, вібрації, зміна часових поясів, що порушують біоритми. Стюардеси повинні в екстремальній ситуації зберегти самовладання через необхідність цілий день стояти на одному місці в тісних туфлях на шпильці. До вечора у продавців-консультантів набрякають ноги, що в підсумку може перерости в серйозне захворювання, варикозне розширення вен. У продавців не просто робота, небезпечні професії. В Україні можна виділити найбільш небезпечні професії в Україні. До них відноситься професія шахтаря, рибалки, водія, рятувальника, поліцейського і журналіста. У шахтарів дуже небезпечна робота, довгі роки лідируючі позиції залишаються за шахтарями, на жаль. Люди цієї професії гинуть найчастіше. Причиною є аварії на шахтах. Небезпека виходить також від вибухових робіт, обвалів, часте явище, отруєння метаном і чадним газом. Останнім часом значно підвищився рівень смертності від нещасних випадків моряків рибальського флоту. У трійці найнебезпечніших професій в Україні водій. Висока смертність є наслідком великої кількості т п. Найнебезпечніші і шкідливі професії. В світі найбільш небезпечними професіями в світі вважаються ті, що пов'язані з ризиком і загрозою для життя. Одна з таких професій – Вальщик лісу, працюючи за цією спеціальністю, доводиться мати справу з лісозаготівельною технікою і ланцюговими пилами, працювати на висоті. Робота вальників лісу пов'язана з ризиком для життя. В Перу є професія стригаля вовни альпака, з якої потім отримують саму високоякісні вовняні нитки. Милі тварини розлучатися з шубкою не хочуть і всіляко чинять опір цьому, так що перукарі альпаков на кшталт матадорам. Пастушки зловили альпаку перед стрижкою, всім відомо, що пожежний теж одна з небезпечних професій. Пожежі – це постійна надзвичайна обстановка, де ризик смертельного результату великий, мийники вікон хмарочосів і працюють в повітрі електромонтажники. Професії, пов'язані з постійною небезпекою. Відомо, що монтажники нерідко лагодять високовольтні лінії і їм доводиться більшу частину робіт виконувати голими руками, не менше ризикують альпіністи, адже людина працює на висоті. Промислові альпіністи хоч і заробляють пристойні гроші, ризикують життям. Небезпечною завжди вважалася професія сапера. Під час проведення розмінування нерідко відбуваються вибухи. Бурильники на нафтових свердловинах щодня мають справу з легкозаймистими матеріалами, часто вони працюють далеко від узбережжя і практично відрізані від цивілізації. Ловець тунця – найнебезпечніша професія в світі, працюючи в службі порятунку і берегової охорони. Фахівці ризикують кожен день, так як водна стихія зберігає чимало небезпек, але найвищий рівень смертності зафіксований серед тих, хто займається ловом тунця у відкритому морі. Незважаючи на крайню небезпеку даної професії, існує дуже жорстка конкуренція. Для багатьох рибалок ловля тунця – єдина можливість заробити на життя. Тим часом, за даними Юзнеївсерю, найнебезпечніші професії не є найбільш оплачуваними. Наприклад, ІТ-фахівці заробляють набагато більше промислових альпіністів. Тут ви можете прочитати про найбільш високооплачувані професії України.